Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників. Мене звати Владислава Марчук, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні у нас в гостях випускник групи Full Stack 36 Online Олег Бондаренко. Олег, привіт! Розкажи трішечки, будь ласка, про себе, ким ти працюєш, в якій компанії і яку посаду займаєш?
Привіт, по-перше, всім YouTube-глядачам, нашим студентам. Я зараз працюю в компанії, вона називається TechStack, це харківська компанія, але вона вже відкрили в офіси вже у Києві, Вроцлаві, Львові. Почав працювати я під час повномасштабного вторгнення і ще будучи студентом. Тобто я закінчував курс паралельно з тим, як почав працювати.
Класно. А підкажи, будь ласка, яку позицію займаєш?
Я навчався на full-stack розробника, але зараз в компанії я frontend developer.
Олег, підкажи, будь ласка, яким було твоє життя до IT? Чим ти займався до того, як вирішив змінювати своє життя?
Працював я менеджером з продажу автомобілів в автосалоні. Досить довго я працював, мені це, можна сказати, набридло. Я хотів відкрити для себе нові якісь простори і вирішив спробувати себе в IT.
А розкажи, будь ласка, про своє знайомство саме із GoIT. Чому ти обрав саме нас?
Мене знайшла таргетована реклама в IT в Фейсбуці. Там от все як потрібно було. Не хочеш стояти в заторах, не хочеш там рано прокидатись, хочеш мати свій графік, спробуй себе в IT. Ну, я так гадав, а чому б ні, зателефонував, мені відповів менеджер. Я зателефонував взагалі-то, що він мені порадить. Він мені сказав, що взагалі-то буде марафон по верстці, і так я опинився на курсах по IT.
Дуже цікавий досвід, тому що більшість розпочинає з марафонів, так, а потім марафони все ж таки мають такий дуже гарний результат, затягувати вже потім на навчання.
Не стільки затягує, скільки дає зрозуміти, що це не важко і не страшно.
Зрозуміла, Олег, дякую. А давай поговоримо про англійську у сфері IT. Підкажи, будь ласка, який рівень англійської мови в тебе був на старті курсу і який зараз, і чи взагалі англійська мова важлива для розробника?
Я не вчив англійську на курсах GoIT, ну, тобто в мене не було досвіду з застосунком і все таке інше. Ось який в мене рівень був до того, роботі мене оцінили як pre-intermediate, так воно і залишилось. Але я можу сказати, що англійська дуже важлива в IT, тому що ця документація, вона переважно англійською мовою. Спілкування з клієнтами, якщо це напряму, вони всі закордонні, як правило. Навіть ведення якихось організаційних стосунків всередині компанії, вони також англійською мовою.
Зрозуміло. Тобто ми можемо зробити висновок, що для переходу в IT важливо мати якийсь хоча б мінімальний рівень англійської мови для того, щоб отримати свій перший офер. А для того, щоб рухатися кар'єрними сходинками, ми маємо покращувати свої скіли і, звичайно, потрібно підвищувати свій рівень англійської. А розкажи, будь ласка, про етап проходження співбесід. З якої співбесіди ти працевлаштувався?
Я розглядав себе як junior developer. У мене було 3 співбесіди, але жодного оферу. І тоді я не побоявся якось трошки нижче піти в trainee, тому що я розумів, що таке trainee, так, давай уточнимо для студентів, це курси всередині компанії, на яку ти будеш працювати, тобто підготовчі, вони тебе трошки підготовляють під себе, під що їм потрібно.
Давай.
Це там десь там 2-3 дні. І ось ці на trainee позиції я розглядав 5 компаній, подав всі 5 компаній, робив тестові завдання, все. І всі 5 компаній дали мені офер. Жодна компанія мені на trainee не відмовила.
Ти влучну річ сказав, що потрібно не боятися опуститися на сходинку нижче, тому що для того, щоб свічнутися в IT, по факту треба отримати свій перший офер. Ти молодець, що ти не побоявся і в кінцевому результаті отримав аж 5 оферів і обирав вже із них. Олег, а підкажи, будь ласка, на що звертають увагу компанії під час проходження співбесіди кандидатом?
Як правило, перше таке інтерв'ю проводить HR, рекрутер. Вони з тобою просто розмовляють, дивляться на твої софт-скіли, тобто їх потрібно також розвивати. Потім, як правило, дають тобі тестове завдання, дають десь тиждень, щоб його здати. І потім третій етап – це вже технічна співбесіда. Вона може бути як рев'ю по твоєму тестовому завданню. Це можуть ганяти тебе і по якихось теоретичних знаннях. Але я можу сказати, що GoIT давала таку табличку з основними питаннями на співбесіду. 70% питань були в цій табличці.
Олег, а підкажи, будь ласка, які ти можеш дати поради студентам, які зараз знаходяться на етапі співбесід, як до них якісно готуватись?
Не треба боятись ходити на Готуйтеся по тим шпаргалкам, матеріалам, які дає GoIT також. Ми між собою друг другу допомагали. Созвонювались, що там, як це зробити. Тобто спілкуйтесь, не бійтеся і вчіться, <laughs> і все буде у вас добре.
Так, Олег, а давай поговоримо трішечки про твоє навчання. Розкажи, будь ласка, трішечки про своє навчання, з якими труднощами ти стикався, як ти їх долав і які моменти навчання ти згадуєш з теплом.
Я почав навчатись і працюючи. Основне – це був брак часу. Потрібно було і поспати, і по роботу поработати, і повчитись. Але я для себе десь після курсу з верстки я вже зрозумів, що я буду працювати в ІТ, і я звільнився з роботи. З приводу теплих моментів, ну це ж групові проекти, справжні розробники ми були, ми спілкувалися з собою, ми радувались, коли у нас все виходило, коли наш ментор допускав наш проект до фінального захисту. Це було дуже круто.
А підкажи, будь ласка, чи змінилося твоє життя після того, як ти перейшов в IT? А можливо, ти мав якісь очікування і чи справдилися вони?
Ну, я можу так сказати, все, що я собі, як я собі все це уявляв, так воно і сталося. Тобто офіс, дружня команда, люди інші.
А підкажи, чи кожен може стати програмістом? Як на твою думку? Кожному це по зубах, як то кажуть.
Ну, я можу так сказати, якщо я зміг, то кожен може. Ну, тобто в мене не було якогось математичного складу ума, якихось там бекграунду якогось.
Олег, хочу попросити в тебе дати 3 поради для наших студентів, які зараз ще на етапі навчання, що робити для того, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися.
Перше, і я вважаю, найважливіша порада – це відноситись до навчання як до роботи. І таке відношення повинно бути до домашніх завдань, до групових проєктів. Дуже, дуже серйозно потрібно до цього ставитись, тому що це ваше майбутнє, ви за це заплатили гроші. Друга порада, як вже я казав, це пишіть конспект. Це буде займати більше часу, але це потрібно робити. І третій варіант – це треба ще дивитись по матеріалу в YouTube. Тобто те, що ви прочитали в конспекті, це той необхідний мінімум, але ви повинні розширяти ваше знання. Ну, тобто, якщо вам це зрозуміло, але якщо ви це не спробуєте ручками зробити, навіть якщо ви забули, як це робиться, ви запам'ятаєте, що є такий спосіб, вам буде його легше загуглити.
Підкажи ще, будь ласка, які поради ти можеш дати тим, хто вагається, переходити чи не переходити в IT.
Якщо вони вагаються щодо якогось страху, що вони не зможуть, ну, пройдіть марафон, і вам все стане зрозуміло. І якщо вони вагаються, що вони не знайдуть собі роботу, добре вчіться, і ви знайдете.
Олег, дякуємо, дякуємо за те, що сьогодні прийшов, за те, що поділився своїм досвідом з нашими слухачами. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Олега, і до нових зустрічей на каналі.